Ми тоді виїжджали білим днем, то, наскільки я зрозумів, була неудачна аеророзвідка. Ми тоді приїхали, дуже багато поранених було. Там чоловік до 9 разом з акубою травмою. І було багато різних поранень. Тоді нам просто повезло, що все було оперативно. Тобто кожен з екіпажа не тільки знав, яку він функцію виконує, а він ще був взаємозаміняємим. Поки ми знайшли одного офіцера під трасою, який був в траві, ми йому ліпили оклюзійну наліпку, водій в це время двох постраждалих зумів засадити машину. Нам повезло тоді чисто в тим, картина спочатку показалася як неживою, як нереальною. Ти приїжджаєш туди, здається, білий день, здається, все тихо, ніяких пострілів не було на той час. А ми якраз приїхали після обстрілу самого. І ти не завжди розумієш, що саме відбувається, що це тільки що після обстрілу було. Хлопці також були контужені, дуже багато було постраждалих. Але тим не менш, за участю трьох військовослужбовців, медиків Кейсевака, моїми побратимами було витягнуто тоді більше 5 чоловік. І все закінчилось дуже для нас на щасливої нотки, всі залишилися живими, і ми по сьогоднішній день маємо з ними зв'язок.